Усім привіт! Сьогодні приготуємо ситний салат. Для цього нам потрібно запечені картопля, буряк, морква, відварені яйця, твердий сир, редька, майонез, мариновані огірочки та зварене м'ясо. Буряк нарізаємо кубиками. Моркву теж ріжемо кубиками. Картоплю теж ріжемо кубиками. Також ріжемо мариновані огірочки кубиками. М'ясо теж ріжемо кубиками. М'ясо може бути будь-яке. От, наприклад, у мене індюшка. Ви можете взяти, яке вам до вподоби: свинина, телятина, курочка. Кубиками нарізаємо яєчки. Редьку натираємо на терку. Сир теж натираємо на терці. В такому вигляді ви вже можете подати його на святковий стіл і вже при гостях змастити майонезом. Салат наш майже готовий. Залишилось його змастити майонезом. У мене порція завелика, тому я салат пересиплю в миску. Додаємо майонез та добре перемішуємо. А тепер можна перекладати в нарядну тарілку. Ось така гора смакоти у нас вийшла. Усіх продуктів додавайте порівну. Це фантастика! Усім смачного! Па-па!